Привітання, мої любі друзі, мої колеги, мої підписники. Як у вас справи сьогодні? Тому що в нас сьогодні бухала, гепала, гоцала. Нам сьогодні спати не дали і зранку в нас і світло вимкнули. Так, пацієнти перелякалися, трішки відмінилися, таке буває, так, то життя. Але коли є відміни, що робити? Треба ганятися за адміністратором. Тому <laughs> зараз буде найвідніше домашнє відео. Я буду нашому адміністратору робити омолодження. Вона знає усі процедури, <laughs> тому вона дуже боїться, тому вона від мене зараз ховається.
Ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка,
я дикий хижак, так яка ти козачка,
який ти козак,
йдемо вперед.
В нас вимкнули світло, але нічого не може нас зупинити, щоб не робити процедуру Агнес. Ми включили генератор, його крутять ногаки-москаляки, та, для того, щоб наш адміністратор був красивий.